Привіт! Мене звати Аліна, і я обожнюю історію про Генрі та його дружин. У мене буде інколи тут кіт ходити. Сьогодні я хочу розповісти про Анну Болейн та Генрі VIII. В нього було загалом 6 дружин. Другий факт про Генрі VIII – це те, що йому довелося створити фактично нову релігію, ака англіканську церкву, для того, щоб розлучитися та одружитися на Анні Болейн. Третій момент – це те, що Генрі обожнював писати дуже ніжні любовні послання до Ганни, і це дуже не в'яжеться з його тиранічним характером. Ганну взяли до двору королеви Катерини, і саме там Ганна познайомилася з королем. Перша зустріч відбулася на балі Волзі, що був правою рукою радником найближчим короля. На той час він не дуже звертав увагу на Анну, він був захоплений її сестрою Мері. Але король дуже швидко змінював своїх фавориток, тому десь вже через рік він почав цікавитися Анною, яка взагалі не була закохана в короля з першого погляду, і йому довелося проробити дуже велику роботу для того, щоб вона захотіла за нього вийти заміж. Коли Ганні було 24 роки, Генрі запропонував їй не одруження, а стати його коханкою. Тут Анна використала чудову стратегію, відмовилася бути коханкою і принципово захотіла одружитися. Генрі дуже хотів її для себе отримати, в нього не залишилось інших опцій, тож, дівчата, навчаємось. Генрі починає завалювати Анну подарунками дорогими. В 1526 році Генрі VIII робить Анні Болейн пропозицію, яка не одразу її прийняла, а ще декілька місяців погралася з королем. Королю треба анулювати свій шлюб з Катериною. Виникає англіканська церква. Анні треба віддати дане, тому що вона чекала 6 років на те, щоб одружитися з королем. Коли їй було 31 рік, вона зробила грандіозний скандал Генрі. Після того, як Анна впевнилася, що вона має безпеку фінансову та пошану в випадку його смерті, вона завагітніла Єкатериною. Почувши цю новину, Генрі одразу наказав організувати таємне весілля. 25 січня 1533 року, майже через 10 років очікування, Анна нарешті стала його дружиною. І бонус – королевою Англії. Через 3 роки Ганну повісять, тому що Генрі VIII запідозрить її в зраді. Історія з сумним кінцем, але ми можемо зробити багато висновків про те, як поводитися з впливовими чоловіками.